Також по цікавих варіантах є Blu G п'ятдесят три, вже був в мене такий в продажі, досить хороший, гарненький варіант. Ззаду скляна кришечка, ціна дві тисячі шістсот, схожий на Motorola, середина вся Motorola, Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники три і п'ять, не потрібно ніяких перехідників, є відбиточок пальця, по екрану нюансів взагалі ніяких не е, видно. Ось геть розблоковано, як Motorola, все є YouTube, ігри можна, ну, щось можна дивитися, качати. Так, зараз скажу, що у нас по пам'яті. Є ось, ось знизу легке вигорання чорненьке, ну, на роботу ніяк не впливає. Він чотири шістдесят чотири по пам'яті, чотири гігабайти це оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Так, про телефон G п'ятдесят три на тринадцятому Android, чотири шістдесят чотири. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.